Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас у Вільхуватському сільському клубі, де ми зібралися відсвяткувати Велесову ніч. Для нас це свято більш відоме як Хелловін. Але Хелловін прийшов до нас від стародавніх кельтів, племен, які були пращурами сучасних народів Західної Європи і Північної Америки. А наші пращури звалися слов'яни. У слов'ян, які жили ще в дохристиянську епоху, існували вірування у своїх прадавніх богів. Найстаршим поміж слов'янських богів був Рід Небесний або Бог Род, який благословляв на життя всіх людей і все, що є у світі. З ним поряд завжди знаходилась богиня Земля-Матінка або Рожениця, земна колиска всього людства. Старший син роду звався Сварог, той, що обертає світ, тобто управляє ним. В руках він тримає сваргу, частину Всесвіту, нашу галактику. В одному з рукавів цієї галактики знаходиться наша планета Земля. Супутниця Сварога – богиня любові Лада. Вона учить людей з любов'ю ставитися до життя і один до одного. За часів Київської Русі наші предки дуже шанували Бога на ім'я Перун. Він був сином Бога Сварога, управителя світу, і богині любові Лади. Бог Перун очолює небесне воїнство, яке бореться з неправдою, а також він повеліває громами і блискавками. Коли князь Володимир Великий хрестив Київську Русь, то він наказав спалити скульптури всіх слов'янських богів, а Перуна наказав скинути в Дніпро і супроводжувати його по воді аж до самих Дніпрових порогів, де згодом була збудована Запорізька Січ. А далі течія Дніпра понесла Перуна аж у Чорне море. Але слов'яни не забули своїх богів, що були покровителями різних природних об'єктів і явищ. Ярила, бог любові, пристрасті, сили та хоробрості. Його вважають богом літнього розквіту творчих сил природи, весняної плодючості. Богиня води і річок – Дана, богиня чистоти і щедрості, як сама вода.
Стрибог – бог вітру і всього, що летить і струменить. Звідси слова стріла, струмінь, струмок, струна, стрибок. Купала – бог плодючості, радості, згоди та любові. От чому його пов'язують з Ярилом. Влітку гучно відзначається свято Купала, яке в християнстві зветься Різдво Івана Хрестителя. В Україні дуже популярне це свято. Воно має багато яскравих традицій, хоровод і перескакування через вогнище, пускання вінків на воду, пісні, ігри, танці. Але не лише розвагам та веселощам покровительствували слов'янські боги. Серед них є син Перуна Дажбог, що несе людям мудрість і науки. Дружина Дажбога – богиня Жива, покровителька людських душ і заступниця всього живого. Симаргл – бог небесного вогню, що здійснює суворий суд і очищає душі від скверни своїм праведним вогнем. Є дуже добрі боги, що допомагають в різних життєвих обставинах. Вони дуже нагадують звичайних людей, але мудрих і доброчесних. Наприклад, берегиня – це богиня, що оберігає домашнє вогнище, родину і кожну людину. Найстаршу і найдобрішу жінку в сім'ї називали берегинею. Вона дбала, щоб всі були нагодовані, мали у що одягнутися. Дбала, щоб вчасно топилася піч, щоб в хаті було тепло, випікався хліб. Вона збирала всю сім'ю до столу, і, звичайно ж, роль берегині роду відводилася добрій бабусі. На рушниках майстрині вишивали образ берегині. А от богиня молодих дівчат звалася Навна. Її завданням було подбати, щоб дівчина підготувалася до того, щоб стати нареченою, тоді вийти заміж і стати турботливою матусею. Щоб з молоду дівчина наскладала собі придане, напряла і наткала полотна, вишила багато сорочок, рушників. Була в слов'ян богиня Макоша, яка весь час пряла нитки. Але це не прості нитки, а справжні людські долі. Макоша не любить, щоб її засмучували поганими вчинками, бо тоді вона буде відволікатися від свого прядива, а відтак доля людини, для якої вона пряде нитку життя, може бути негарною або й зовсім порветься. Отже, на радість Макоші треба поводитися дуже чемно.
Коли скінчається нитка земного життя людини, її душа відлітає в Ірій, де, за віруваннями слов'ян, живуть не лише боги, але й казкові птахи, синій птах щастя, птах Гамаюн, Сирен, Алкор. Вони ніколи не даються в руки просто так. Щоб спіймати райську пташку, потрібно багато трудитися, здобувати знання і вчитися жити по справедливості. Ми підходимо до тих богів, царювання яких наставало після закінчення літа і теплої осінньої пори. Їхній час – це зима і холод, а богиня звуться Марена або Мара, таке її інше ім'я. І Морозенко. У Морозенка теж є інші імена, навіть декілька: Карачун, Морозко, Зюзя, Дід Мороз. Вам дуже відомі ці імена. І саме Велесова ніч є межею, яка розділяє веселий наш тілесний, теплий, різнобарвний світ і світ нереальний, де живуть безтілесні душі, божества і привиди. Хто ж такий Велес? Це слов'янський бог, свято якого Велесову ніч відзначали саме 31 жовтня. От воно і співпало з західноєвропейським святом усіх святих або Хелловіном. Велес – це бог багатства і всякого достатку, бог науки і мистецтва, тому його часто зображують із сопілкою. Сопілка має бути з вишневої гілочки, тоді на її спів із зачарованої хащі вийде єдинорог. Легенда розповідає, що в 1530 році на Поділлі, це сучасна Хмельниччина, вполювали останнього єдинорога і подарували його ріг королю Польщі, до складу якої входила на той час Україна. Велес був не тільки охоронцем звірів на землі, але й випасав небесні стада, себто хмари, і цим допомагав Перуну впоратися з блискавками. Отже, запрошую вас весело відсвяткувати наш український Хелловін, Велесову ніч.